Добрий день, сьогодні хочу показати вам свій клад, який я знайшла на своїй же ж ділянці. Якось руки завжди не доходили. Збираємо, збираємо цю ділянку, верхню її частину, нижню. Якось так виходило, що я не доходила до цього краю. А коли дійшла, то побачила, який тут величезний врожай. Став достигати Алегро. Я покажу, які грони я на ньому застала.
Зараз я Ось.
Ось Алегро. Ось оці китиці. Ось ягода такого розміру, дуже об'ємна, дуже багато. Частина поховалася тут всередині. Ягоди великого розміру. Ось такого навіть. Я так зрозуміла, що наче тут чи пізно почала достигати, що прямо в нас тут найбільше вдається її полити через те, що це найнижча частина ділянки. Саме ось тут найнижча частина ділянки. І тепер я оце вражена. Я тут дійшла до цього краю, не знаю, як я сюди не доходила. І тепер бачу цей вражаючий результат достигання Алегро. Так, їй треба пити. Їй треба водичка для наливу. Спробуємо таку налиту велику ягодку. І тут ось яке, зараз буду пробувати. Даже це і не... Ось буду пробувати. Достигшу першу ягідку. Навіть аж дві зірвалося. Так ось вона красуня. Значить, вода, як то кажуть, не заважає полуниці будь солодкою. Прекрасний тут урожай, прекрасна полуниця Алегро. Чудова полуничка. Ось її квітконоси. Ще багато зеленої. Вчора не поливала. Поливала позавчора, але оскільки я ж вам кажу, по каплі стікає сюди найдужче. Ну, тобто красота. Хто бажає, будь ласка, я буду вирощувати розсаду. Звертайтеся,
А вже там працює.
будемо вирощувати. Ягода солодка, не дивлячись на те, що вона в такому великому листі трошки бліднувата. Дуже багато ще зеленої на Алегро, дуже багато недостигшої. Ось висять китиці. Ось, це в нас цілий ряд.
Ось так вона виглядає після двох зборів урожаю, після двох виборок.
Ягода така безбожно ароматна і солодка. Перша ще не так, а оця зараз, ну це просто цукерки. Хожу сюди, як в кондитерський магазин. Гляньте, яка тільки загрузка ним. Підготували полуничку для продажу. Вчора цілий вечір збирали з 5-1. Це не всі ящики, частину я віднесла в погріб, але, думаю, поки ще не віднесла, то Відзніму такий дегустацію. Посмакую трохи полуниці, вона ще дуже вся смачна. Я навчилась розрізняти її за сортами, за зовнішнім виглядом. Тому зараз буду смакувати разом з вами та показувати. Вона є у нас посортована по величині, є ось менша. І ось це велика. Ну і це ще не все. Це ще я буду, звичайно, збирати йти. Ось така красуня з такими квіточками гарними. Ось. Яка гарна. Це Азія. Це вже такі останні ягідки, які, скажімо так, ну не останні, а наступні. Вони всі великі, але вони вже не мають такої безбожно неправильної форми, і вони ще з такої вже правильної форми набувають. Отже, спробуємо продегустувати. Отже, ось я дивлюся за зовнішніми ознаками соната. Соната, дивлюся, ось вона така кругленька, зерничко в неї, якщо вона достигає, стає темним. Темним. Ось. Бачите, таке чорненьке зерничко. Це те, що я говорила, що вона має присмак абрикоси. Абрикоса. Зараз скуштую. Господи, яка вона смачна. А всередині вона світла. От прямо, да. Світла і смачна, солодка. Зараз вона дуже солодка. Присмак абрикоса я дуже чітко відчуваю. Прям ще одну хочу з'їсти. Угу. Ось дивіться. Такий десертний сорт. Дійсно, варення я не знаю, якого кольору буде з неї. Там останні збори будуть невелика, вона буде для себе, буду дивитися. Чи варення, чи переб'ю блендером. Яскраво червоного кольору нема. Але вона смачна. Так, цю з'їли. Дуже смачна, класна. Ось вона у маленькі, менші екземпляри її, які підуть по дешевшій ціні. Хоча насправді вирощувати її, що ту, що ту непросто. Ну, але і, до речі, оця менша ще солодша. Але чогось люди, ну, все одно так прийнято сортувати з велику й малу. Прямо з'їм ще ось таку крихітну маленьку. І ця медовенька. Дуже смачна. Я вже показувала її врожайність, покажу ще. Замовляйте, буду розмножувати, надсилати, вирощуйте. Я думаю, вона буде, ну, така невибаглива в вирощуванні. Так, далі тепер спробуємо, як я вже кажу, о, сюди йдемо. Тут я добре бачу. Ось, наприклад, є коробочка з брілою. Ось гостренький кінчик закручений. Да, ось такі. Такі штучки внизу, вона така якась як закручений крайочок. Гостренько морковоподібна, оце вона. Зараз ми її оцю прямо ярко виражену брілу спробуємо.
В неї невелика пустота всередині. Я вже показувала її. Зовсім невеличка. В колір всередині червоний. На смак вона смачна. Солодка. Солодка з кислинкою. В тій менше кислинка, а в цій більше. Але в залежності від того, яку ягоду з'їв. Доїдаю до кінця. Так, і ось у нас брілочка. Ну, я її не трогаю тут. Тут трошки ось я бачу намішано. Асорті. Так, оце ось сорт у нас курі. Вона така трошки плоска, велика, дуже велика. Її небагато на кущі, але вона велика. Це для любителів великих ягід. І зараз її спробую. Вона велика, але я її буду пробувати. Зрозуміло, що такі великі ягоди містять пустоту всередині. На смак вона смачна, солодка з кислинкою. Яскравий аромат полуниці. І величина, і смак. Смачна. Сок з неї, як ви бачите, соковита і м'якенька. Є люди, які не люблять тверденьку. Так вона насправді досить транспортабельна і така навіть упруга. А якщо полежа, вона якось наче трошки підвядає. І така робиться упругенька. Дуже класно оце ось. Так, доїдаю. Так, тут і поснідаю. Так, що у нас далі? Так, це все курі. Курі, ось вони плоскенькі. А ось Азія. Так, бачу ось Азію. З дуже високою шийкою. Ось дуже високою шийкою. Це вона така ось велетенська. Значить, це ящик, більш всього, що ящичок із Азією. Тому ми її попробуємо. Трохи менший екземпляр. Азійка. Азія також має пустоту і дивлюся, такий стержень всередині. Ну, це конкретно ця ягода. Ну, на смак смачна. Солодка, ароматна, з кислинкою смачна. Так, продовжую дегустацію. Шукаю тепер Аммі. А ось сорт Аммі, у них такий якийсь не гострий краєчок, а такий якийсь, наче зрізаний трохи. Майже в усіх ягодів, великих і малих. Оце я таке помітила. Отже, пробуємо, дегустуємо. Більш всього, що це ящичок з Аммі. Пробуємо, дегустуємо. Візьму невеличку.
А вона класна. От просто класна. І солодка. Цукру більше, ніж кислинки. Дуже ароматна і смачна. Червона всередині, пустота є, і в маленьких, і в великих. Це я взяла маленьку, бо вона швидко віддає врожай. Є й великі екземпляри. Десь отут вони є. Ну тут я це побачила якраз ось. Смачно. Дуже смачна ягода. І врожайна. Дегустуючи полуничку, можна сказати, що я вже сьогодні поснідала. Всім бажаю миру, благополуччя, перемоги нашій країні. Ну і, звичайно, задоволення від вашої праці. А ми пішли в погріб ховатися у холодочок.